Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Напередодні голкіпер Реала Андрій Лунін отримав погані новини, він не вийде в основі проти Вільяреала в одній восьмій фіналу Кубка Іспанії. В підсумку Реал виграв цей матч з рахунком три два. Зважаючи на те, що ігровий час українець отримував саме у кубкових матчах, а Карло Анчелотті влітку запевняв кіпера, що повністю довіряє йому і пообіцяв більше хвилин в головній команді, ця звістка стала як грім серед ясного неба. Особливої гіркоти додало те, що про ротацію Лунін дізнався не від головного тренера, а на передматчевій прес-конференції. Лунін розчарований неприємним вердиктом від Анчелотті, українцю не довіряють навіть крихту Кубку Іспанії. Масла у вогонь підлила дружина Андрія, яка опублікувала на своїй сторінці у соціальній мережі Інстаграм неоднозначний пост на підтримку чоловіка, який залишив більше запитань, аніж відповідей. Дуже сильно тебе любимо. Ми завжди будемо поряд і підтримаємо будь-який твій вибір. Іспанська преса одразу ж почала смакувати шанси Луніна покинути Реал найближчим часом. Зокрема, Дефенса Централ зазначає, що гра українця не викликає запитань у тренерського штабу вершкових, але рівень Тібо Куртуа дуже ускладнює перспективи Андрія стати першим номером команди у найближчій перспективі. Зазначається, що в Реалі ще не визначились з майбутнім Луніна, але шанси на те, що він піде в оренду, зростають з кожним днем.